Всім привіт! Їду з магазину. Ой-ой-ой-ой. Точніше, з пошти завезла посилку з ліліями. Ой, сьогодні нарешті така погода, яка мені подобається. Трохи вітряно, але прохолодно. Словом, погода шикарна сьогодні настала. Я люблю. Хватить уже, вижарило. Набрала он три ящики, розжилася. Можливо, у мене ще хтось щось замовить, то щоб були. Фух, зупинилася. Ну, знаєте, проїхала і спина не мокра, як було, туди-назад і все. І отака жарища була. Ну, трохи ще вітряно, але такий вітер, як два дні тому був, то то був ураганний просто вітер. Я не сьогодні-завтра почну копати піони. Ще я напишу тим, хто в мене бронював. І маю я не в великому надлишку, але маю жовті лілії цибулини, червоні і трішки помаранчевих ранніх. Якщо я не забуду, то я в кінці відео вставлю фото, а якщо забуду, то у мене в спільноті там пролистать там небагато, торішні є фотографії. А ціна цибулин залежить від їхнього розміру, тому що є цибулинки ось такі, а є цибулинки отак я держу. Отак. Просто це ті кущі, які я в тому році пропустила. Я ж кажу, чи може стебло було зламане, коти там ходили, наприклад, тому що цього року повилазили якраз біля туй. Ну, воно мені біля туй впритик, отак, туя і, і, і лілія, і біля троянди є лілія червона. Тому ціна буде різна. Якщо хочете шикарну здорову цибулину, то воно ж буде дорогше коштувати. А якщо хочете горошок, то, звичайно, <laughs> такий горошок і ж буде десять-двадцять гривень коштувати. Ну, на наступний рік вона навряд чи зацвіте. Хіба що одна квіточка, і то я не гарантую. Хто в мене замовляв, знає, що лілії гарні. Сьогодні людині відправила. Отримає людина, я відправляю фото або відео викопаного матеріалу вже те, що людина отримає, не так, що кажу, показую одне, а відправляю зовсім інше. Якщо надумаєтесь, пишіть на Viber.
Не знаю, може мінімальну суму зроблю замовлення, щоб була сто гривень, тому що і пакування, і на, на пакування хто займається, знає, що йде досить багато матеріалу. І ящики взяти не завжди <laughs> виходить, не завжди вони є в магазині. Дякую, дякую, що їх дають. Скотчу в мене йде велика бухта. Скотчу пішла, я не знаю, я оце картоплю відправляла і двом чи трьом людям полуницю. І оце все в мене. <laughs> Бухта скотчу розійшлася велика. Купила маленьку, великої в селі немає. А вже міняється колір листя. Так що, хто надумається, пишіть. Сіро-буро-малінової Royal Sunset не буде. Блідно-рожевої також не буде, трубчастої. Ну, хіба що, може, отакі, якщо буду там викопувати піону, а вони там під піоною якраз. Тому по-любому я їх викопаю і не знаю, може собі посаджу. Ну, а от жовта, червона і рання помаранчева у мене будуть. В залежності від розміру буде ціна. Я, якщо хто зацікавлений, я викопаю, пришлю вам фото, яка цибулина скільки коштує. Бо все одно я його буду. Червону я вже викопала, я бачу, що там є і отакі цибулини, є і отакі, але вони вцвіли, там кущ був ого-го. Можу навіть фото цвітучого цього куща <laughs> представити, як він цвів увесь. Ну все, їду додому, хочу ще спекти піцу. І перекрутила вже зранку помідори. У мішок з мамою їх висипали, буде томатна паста. І перець сховати в морозилку, пробланширувати, почистити, щоб був на фарширування. В банки колись закривали отак чищений, нам не сподобався. Мені краще з морозилки. Трошки підтане, фаршируєш. А так, щоб нафарширувати і покласти вже готовим фаршированим, у мене, на жаль, місця немає. Мені хоч би на це місце десь знайти, на цей перець. А з помідорами вирішили ото так. Вже якщо будуть наступні помідори, то буде сік томатний. Хто з села, той знає, що якщо вродило, то шкода ж його й залишить. Нащо ви стільки консервуєте? Так а що, на городі їх залишити? Поїхала. О, вітер наробив. О Боже, що це таке? Це Наташа учора просто полінилася і не помила голову. Здавалось, вона чиста, я кожен день мию. Думаю, ні, ще на завтра пойдуть. А куди воно пойдуть? Ой, вже зарікалася. Мить голову увечері.
А люфа моя цвіте, видно. Кожен день нова квіточка. Я вже приїхала додому. Напекли піци, вивела красоту свою погулять. Довго він сьогодні спав, уже другий час пішов. Тринадцята там з чимось. Залишається в мене ще перчик, і я, поки піца пеклася, я його чистила, подивилася, він там такий не дуже товстостінний, щоб на начинку, там пару перчин. Бланширувати не буду, вирішила, що запечу, зніму шкурочку і запечений заморожу, так як я розказувала, зі спеціями, тому що це ми вибрали такий перець тонкостійний, десь там сонцем припечений, некрасивий, покручений, бо гарненький я вибрала, відіслала дівчатам, хто в мене брав. Виручили мене, а то я не знаю, <laughs> ми вже не знаємо. Консервації вже такої ніякої не хочеться. Я ж кажу, я казала, що не хочеться вже ні в томатному, ні заливці, ні в не маринованого, ніякого перцю не хочеться, бо є ще торішній. Паприкашу вже нас закривали чотири чи п'ять норм, різних соусів з перцем також, солодкий перець чилі також. Ну, а це ось з бусею погуляємо, прийду і оскільки там заходів, попечу його, схолоне почищу, часничку на тертушечку туди, сольки, цукру, трошки оцту яблучного, перець та любі спеції, абсолютно любі. Коріандр, перець мелений, можна хмелі сунелі, можна мускатний горіх, можна що в голову збредемо, зелені свіжої петрушки додали, нарізаної дрібненько, то замаринується і такий перчик. Хоч зараз їж, хоч у лоточок і в морозилку. Розтає і смакота. Так що то таким займуся. Що ти там унюхав? Горечко.
Буся користується нагодою, гризе зелену травичку. У мене кава. Іди сюди, Бусь, іди. Я вирвалась вперед, щоб показати, скільки ще ожини дикорослої. М-м-м. Смачна. Буська ніколи тут не хоче мене почекати, щоб я порвала її трішки. Біжить кудись. Все йому скрізь треба. Спека спала трохи. Не таке, як жарило по сорок градусів. Ку-ку, сонечко. <laughs> Ти прийшов? Погуляй, поки я посмакую трошки. М-м. Буду на цьому відео завершувати, бо щось там мій бусян. Головним чином, що хотіла у відео сказати, що це за лілії. Ну і так трошки нашої прогуляночки.
Пригощайтесь. Ой, піду я. Беру каву і йду, щоб не втік. Всім гарного дня!